Друзі, багато з вас пише, що поломані сохранки для того, щоб в S.T.A.L.K.E.R., для того, щоб, чекайте, де це воно, поремонтувати оцей стрім, який називається «Графоній до ванілі». Ось в цьому стрімі, прямо на старті, я теж цим всім, що це воно щось хоче? Каже, щоб я їм поміг. Оце я придурок, господи, <laughs> хай вам Бог поможе. І отут на початку в мене теж виникла така проблема, ми тут це все вирішували прям спільнотою, люди писали коментарі, я тикався як сліпе котя, і ми все ж таки цю проблему вирішили. Тепер, якщо коротко, що треба зробити, якщо вам влом це все передивлятися, дивіться, берете Steam ваш, закриваєте його, просто виключили, навіть отут того ви з Steam виходите, щоб його не було. Вийти зі Steam, вийшли. Потім знаходите, де у вас лежить сам ярлик Steam. Для цього треба тако правою кнопкою і... Ага, тут можна прямо звідси. Запускаєте його Steam з правами адміністратора. Оп, запустили з правами адміністратора вашого стімчанського. Відкривається. У нас тут вискакують всякі класні штуки. Тепер, дивіться, в нас ось є S.T.A.L.K.E.R. ваш, Enhanced Edition. Треба, по-перше, властивості управління, нам треба переглянути локальні файли. І тут є XR Engine, це його пусковий файл. Жмакаємо правим кнопком, властивості. Сумісність тут є вкладочка. На вкладочці сумісність запускати програму в режимі сумісності з і ставимо Vista, пакет оновлень 2. І оцього ще запустити програму від імені адміністратора. Вона тепер завжди буде запускатись від імені адміністратора. І потім ще треба зробити отаку штуку. Властивості. І оце Steam Cloud збереження S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chornobyl Enhanced Edition, ми оце вимикаємо. І після того, коли ви це все повторили, оці всі процедури, заходите в гру і дивіться, куча всяких збережень, беремо будь-яке, саме свіже, беремо будь-яке моє збереження, щоб ви переконалися, що все працює. На стрімі ви бачили, як ми морочилися, це все фіксили. Тут я вам зараз дуже спрощену версію показав, як ця проблема вирішується. Зараз воно завантажиться і дивіться, ось я стою тут, тіпочки собі, все файно.
Чого засумували? От я зараз зіграю.
Раз, тако відбіг, грубо кажучи, от сюди го зберігаюся, нажимаю F9. І цей, бачите, я вже тут, все працює, все красота. Чому розробники самі це не пофіксили, не знаю, питайте їх. Ну, чесно кажучи, це досить дивно і це такий... Я не знаю, чи це плювок в лице, чи це сталкерська аномалія, вирішуйте самі. Ну, це трохи, як на мене, халатно. Там, я не знаю, тестувальники, може, чиїсь родичі, чи що по блату працюють. Ну, це просто капець. І це ж не тільки в одного мене, куча людей про це в коментарях написало. Ми ж тут не бачимо, щоб появилося після ось цього, що воно вийшло, хоча б там буквально через години, типу, друзі, там, вибачте, так-то, мол, то й так-то, так-то й так-то треба профіксити, бо в нас поки не виходить ось оці дії повторити. Ні, має якийсь там блогер Михайло почитати коментарі людей і зняти про це відео.
Ну таке, ну коротше, працює все. Як робити, зрозуміли. Підтримуйте, будь ласочка, ЗСУ. Загляньте в опис під відео, там є актуальний збір якийсь. На цьому подякував. Всіх обняв, підняв, друзі. До зустрічі.